Гусарівку на Харківщині звільнили від двох БТР рашистів. Село Гусарівка Балаклейського району Харківської області перейшло під контроль Сил оборони України. Про це доповідає Мілітарний з посиланням на Романа Доника. У селі було дві батальйонно-тактичні групи росіян, які підтримували загони спецпризначення Збройних сил Росії. Але зараз їх вибили з села. Окупанти зазнали суттєвих втрат в техніці. Доник повідомляє про щонайменше 60 одиниць. На фото 152 мм гаубиці МСТА-Б, машини управління на базі бронетранспортерів та МТ-ЛБ, БТР-82, Т-72Б, САУ «Нога». Транспортно-заряджальна машина від важкої вогнеметної системи ТОС-1. За словами Доника, великі втрати і в живій силі. Втрати особового складу уточнюються, але рахунок за сотню. Бо за свідченням полоненого перед цим, тільки від одного вдалого залпу БМ «Град» було продано біля 30 квитків на концерт Кобзона. Старший групи слухачів на цьому концерті командир одного з батальйонів. Сили оборони України протягом останніх днів здійснюють успішні контрнаступальні дії на сході країни в Харківській та Сумській областях. Дякую за перегляд.